Я тоді почну, а потім будуть задавати питання. Нас. Ні, стоп. Готові всі?
Доцент кафедри українського прикладного мовознавства Дар'я Якимович-Чапран аналізувати мовлення міського голови готова. Слухає перше речення.
Я думаю, що суд повинен розібратися в даній ситуації.
Розібратися в даній ситуації, тут є явно такі суржикові явища.
Попри численні мовні помилки, які помітила філолог, з риторикою у Андрія Садового все гаразд, чого не скажеш про його першого заступника Олега Синютку.
Ми будемо далі спільно працювати для того, щоб рішення, яке повинно бути прийнято, було найкраще.
Людина має, припустимо, там усталений набір фраз, і вона їх, ну, тільки в різному, так як карти тасує, туди-сюди, а конкретної відповіді, якогось, припустимо, реакції на запитання, які йдуть від журналіста, там немає.
Далі філолог слухає начальника міського відділу ДАІ Богдана Мицака.
Як і профілактично, так і кажуть, методом впливу. Тому що методом впливу, як кажуть, в нас, як кажуть, десь обмежили, кажуть.
І як кажуть, це слово «паразит», воно в мовленні цього доповідача, ну, як його можна назвати доповідачем, фігурує буквально через кожне два, ну, три, а іноді навіть через кожне слово.
Наприкінці філолог аналізує мову найновішого посадовця на Львівщині.
Мене ніхто не лобіював, бо мені не треба в області швидко робити нічого. Ні грошей бистрих заробляти.
Тут вже є суржик, і суржик, я би сказала, власне, ну, такий яскравіше виражений, який уже тяжіє до певних системних таких виявів.
Перше місце за правильністю вимови філолог віддає Андрію Садовому. Далі Михайло Костюк, Богдан Мицак, а Олег Синютка, за оцінками філолога, на останньому місці.
Фактично, так як кажуть, методом впливу.
Наталка Борська, Сергій Медведєв, Огляд дня, телеканал ЗІК.